Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Світлофор ю а. Мене звати Віталій, і ми з вами сьогодні продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. На черзі у нас наступна тема – це є початок руху та зміна його напрямку. Це десята тема. І от хотів би звернути вашу увагу, що ця тема є досить важливою серед усіх правил дорожнього руху, тому що багато хто з учнів, коли навчається в автошколі, думає, що саме найбільш проблематична і складна тема – це проїзд перехресть. Але якщо розібратися ось так от більш детальніше, то в даній темі дуже багато є також відповідальних моментів і всяких нюансів, що виникають на дорозі. Тому ми з вами сьогодні детально поговоримо про всі із них. Будемо сьогодні розглядати як перехрестя з круговим рухом, тому що досить часто от водії не розуміють, як там правильно поступати, і багато Д Т П виникає, власне, через ці ситуації, і багато інших випадків. Перед тим, як будемо розглядати цю тему, не забудьте поставити ось таку класну українську вподобайку авансом внизу під цим відео. І також напишіть коментар, ваші враження від мого відеокурсу, який спрямований на те, щоб допомогти вам якісно розібратися в правилах дорожнього руху. І, звичайно, що підготуватися і скласти іспит з першого разу. Також, друзі, хотів би нагадати вам, що на YouTube-каналі є більший функціонал, є преміальний доступ для наших спонсорів. До речі, дякую вам всім, хто підтримуєте розвиток каналу своїми донатами, а взамін ви отримуєте більше відео. Це вже є, наприклад, записаний повноцінний відеокурс по усіх офіційно затверджених тестах, де я детально по кожній темі проходжуся, даю детальні пояснення по кожному запитанні. Цей відеокурс, він призначений на усі категорії, і на мотоцикли, мопеди, і на легкові автомобілі, і також на вантажні автомобілі. Тому, друзі, також запрошую вас до такого формату підтримки, а взамін ви отримуєте ще більше якісного контенту і якіснішого навчання. Ну а ми приступаємо. Наступний пункт десять шість. Тут мова йде про великогабаритні транспортні засоби, дещо він перекликається з пунктом, який ми розглядали вище, але якщо транспортний засіб через свої габарити або інші причини не може виконати поворот чи розворот з відповідного крайнього положення, дозволяється відступити від пункту десять крапка чотири, який ми розглядали вище, якщо це не суперечить вимогам заборонних чи наказових дорожніх знаків, дорожньої розмітки та не створить небезпеки чи перешкод іншим учасникам дорожнього руху. У разі потреби для забезпечення безпеки дорожнього руху слід звернутися за допомогою до інших осіб. Тобто тут мова знову ж таки у нас піде про великогабаритні транспортні засоби, які не можуть виконати розворот чи поворот ліворуч з крайньої лівої смуги, тому що їм просто місця не вистачить для виконання таких маневрів. Тому ще раз повторюся, якщо вантажівка хоче розвернутися з крайньої правої смуги руху, вона в першу чергу дивиться, чи розмітка їй це буде дозволяти, чи немає ніяких обмежень і заборон знаками, забороненими чи наказовими. Якщо все дозволено, отже, він вмикає лівий показчик повороту, пропускає тих, хто справа від нього рухається в сусідній смузі руху, пропускає зустрічні транспортні засоби і лише аж тоді розвертається. Також, друзі, хотів би звернути вашу увагу, тому що багато хто з водіїв-початківців, з учнів не враховують ризики, коли вони рухаються по паралельних смугах з великогабаритними транспортними засобами. Дуже багато є випадків, коли їде вантажівка, ви їдете поруч з нею. Запам'ятайте, вантажівці є більш сліпі зони, ніж у водія легкових автомобілів. Так, там ці зони є більші. І хоча ви можете їхати поруч з вантажівкою, з великою фурою навпроти його кабіни, там досить часто навіть на дверях бувають такі є смішні наклейки, що якщо ти це читаєш, то я тебе в цьому місці не бачу. І це не є жарти, це є реальність. В цьому місці водій вантажівки вас може і не бачити. Тому прошу вас це враховувати. Ось, тому що досить часто буває таке, що водій вантажівки перелаштовується, а поруч з ним їде водій легкового автомобіля, і це призводить до Д Т П. Тому якщо ви бачите, що є якісь, наприклад, повороти, особливо на перехрестях, чи великогабаритні транспортні засоби перелаштовуються зі смуги в смугу, особливо громадський транспорт, автобуси, тролейбуси великі, які складаються з двох частин, не грайтеся з ними в оцю паралельність, пропускайте їх вперед, тому що при повороті праворуч чи ліворуч вони досить часто заїжджають на сусідні смуги руху і підрізають вас. І потім в кінцевому результаті це закінчується Д Т П. Тому старайтеся їх пропустити, щоб потім уникнути ось таких проблем на дорозі. Наступний пункт десять крапка сім. Тут ми з вами поговоримо, в яких випадках розворот заборонено. Отже, в першому чер-, в першу чергу розворот забороняється на залізничних переїздах. Ну, а що стосується до залізничного переїзду і після залізничного переїзду, ви повинні переконуватися, чи не забороняє вам це розмітка або дорожні знаки. Якщо там є суцільна лінія розмітки до чи після залізничного переїзду, то, звичайно, що перетинати одинарну суцільну буде заборонено. Ось. Якщо немає розмітки, яка забороняє, то чисто теоретично можна і до залізничного, і після залізничного переїзду. Досить таки розмитий цей пункт, ось прописали його в П Д Р, тому дивіться уважно, чи розмітка і знаки також вам це дозволяють. Ну а на самому залізничному однозначно заборонено виконувати розворот. Наступний пункт. На мостах, шляхопроводах, естакадах і під ними не можна. Тобто є обмежений простір, і якщо ви будете в цих місцях розвертатися, зустрічні транспортні засоби можуть не мати де заховатися, і це призведе до Д Т П. Наступне. В тунелях також не можна розвертатися. Знову ж таки, є обмежений простір, можете перекрити рух транспортних засобів, а інші можуть не встигнути загальмувати.
За видимості дороги менше хоча б сто метрів в одному напрямку. Тобто, якщо є круті повороти, ось чи інші якісь ситуації з обмеженою оглядовістю, не можна так ближче ста метрів до цього місця. Наступний пункт. На пішохідних переходах і ближче десяти метрів від них з обох боків, крім випадку, коли дозволено розворот на перехресті. Отже, якщо у нас є перехрестя, пригадуємо, що завжди, коли нам дозволений поворот ліворуч, ми можемо виконувати і розворот. Хіба що є знаки, які нас обмежують в цьому. Тобто дивитеся, якщо заборонних наказових знаків немає, які би обмежували наші такі маневри, то при повороті ліворуч можна і розворот. Тепер, що стосується пішохідних переходів. Отже, ближче десяти метрів до пішохідного, після пішохідного і на самому пішохідному переході розвертатися не можна. Наступний випадок. На автомагістралях, а також на дорогах для автомобілів за винятком перехресть і місць, позначених дорожніми знаками п'ять двадцять дев'ять або п'ять тридцять. Ну, тут досить легко зорієнтуватися. Ви їдете по дорозі, де є посередині розділювальна смуга. Є момент, де розділювальна смуга переривається на якийсь відрізок. Так? Немає на цій ділянці дороги розділювальної смуги. Дивимося уважно, є знаки місце для розвороту або зона для розвороту. Дозволено в цьому місці розвернутися. Немає знаків місце для розвороту або зони для розвороту. Не дозволено розвертатися. Ну і також дивимося, також, звичайно, що увагу звертаємо і на розмітку. Тобто, тому що, як правило, знаки місце для розвороту чи зона для розвороту також підкріплюються і розміткою, яка дозволяє в цьому місці розвернутися. Якщо є місця, де не можна розвертатися, так, немає цих знаків розмітки, ці місця називаються технологічними розривами. Ми з вами вже вивчали і будемо повторювати, що в таких місцях можуть у нас розвертатися дорожні служби, які виконують там ремонт, обслуговують ту ділянку дороги, або оперативники при виконанні службових обов'язків. Всім решта в таких місцях розворот чи поворот ліворуч буде заборонений. Наступне. Наступний пункт – це десять крапка вісім. Якщо в місці з'їзду з дороги є смуга гальмування, водій, який має намір повернути на іншу дорогу, повинен своєчасно перелаштуватися на цю смугу і знижувати швидкість тільки на ній. Якщо в місці виїзду на дорогу є смуга для розгону, водій має рухатися по ній і вливатися в транспортний потік, даючи дорогу транспортним засобам, що рухається по цій дорозі. Отже, друзі, ми з вами вже розглядали і знаки інформаційно-вказівні, ось, і ось тут у нас показано два випадки. Тобто, якщо ви знаєте, що попереду є е, у нас поворот праворуч, і з правого боку з'являється додаткова смуга руху, то ви перелаштовуєтеся на неї і розпочинаєте гальмувати, зменшувати швидкість вже на ній. Це спеціально зроблено для того, щоб ви собі зменшували швидкість і не перешкоджали тим, хто рухається на основних смугах руху. І потім собі, зменшивши швидкість, безпечно повернули праворуч.
Така сама ситуація і зі смугою для розгону. Тобто ми під'їжджаємо до дороги, ось бачимо, що у нас при повороті праворуч є для нас спеціально відведена невеличка е, смуга для розгону. Ми повертаємо на неї, вмикаємо лівий показчик повороту, помалесенько собі рухаємося по ній, дивимося в ліве дзеркало, пропускаємо транспортні засоби, які рухаються по тих смугах, і потім вже вливаємося в той потік, пропустивши попередньо усіх. Наступний пункт десять крапка дев'ять. Під час руху транспортного засобу заднім ходом водій не повинен створювати небезпек чи перешкод іншим учасникам руху. Для забезпечення безпеки руху він у разі потреби повинен звернутися за допомогою до інших осіб. Отже, якщо ви плануєте виїхати заднім ходом, досить часто, я думаю, ви з цим будете стикатися, чи це на парковці якісь, ну, як правило, це якісь виїзди з прилеглої території або з парковки. Якщо ви боїтеся і не бачите, чи можна там виїжджати, чи ні, і є, маєте можливість попросити когось, щоб вас підстрахували, то ви кажете тій людині, каже, йди, будь ласка, подивися, якщо безпечно виїжджати, махни мені рукою, щоб я розумів, коли можна буде. Ось, і таким чином ви собі безпечно вийдете. Якщо вже немає такої змоги, то тоді особливо обережно виїжджаєте заднім ходом, головою дивитеся, так, через плече повертаєте і поступово дуже обережно виїжджаєте. Наступний пункт десять крапка десять. Забороняється рух транспортних засобів заднім ходом на автомагістралях, дорогах для автомобілів, залізничних переїздах, пішохідних переходах, перехрестях, мостах, шляхопроводах, естакадах, у тунелях, на в'їздах і виїздах з тунелів, а також на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю. І також тут ще уточнюється, що дозволяється рух заднім ходом на дорогах з одностороннім рухом за умови дотримання вимог пункту десять крапка дев'ять та неможливості під'їхати до об'єкта іншим чином. Чому е, у нас забороняється е, рух заднім ходом у цих всіх випадках? Тому що рух заднім ходом – це завжди є якась небезпека. Так, водій не може завжди так проконтролювати, він не може бачити там інших учасників дорожнього руху. До речі, що хотів би звернути вашу увагу, що е, якщо у нас є рух заднім ходом, так, пам'ятаємо, що коли ми вмикаємо задню передачу, на автомобілі у нас засвічуються білі позаду е, ліхтарі, і е, якщо ми розглядаємо рух заднім ходом, бачите, в правилах дорожнього руху я вам зачитував, що заборонено рух заднім ходом на мостах, естакадах і шляхопроводах. І от, на жаль, жодного слова не сказано, що під естакадами і шляхопроводами рух заднім ходом забороняється. Я вважаю, що це є небезпечний момент і не рекомендую вам цього робити. Але от коли будете складати іспит з теорії, пам'ятайте цей момент, що рух заднім ходом під естакадами і шляхопроводами не заборонений. Тепер по пунктах пройдемося, отже, автомагістралі чи, наприклад, інші дороги для автомобілів. Чому там не можна рухатися заднім ходом? Тому що буває досить часто водії десь були неуважні, можливо, сонні, втомлені і десь проїхали своє місце з'їзду. І тоді починають рухатися заднім ходом і створюють аварійну ситуацію. Не можна цього робити. Наступне. Тепер, що стосується залізничних переїздів, заборонено рух заднім ходом, заборонено на пішохідних переходах заднім ходом, на перехрестях забороняється заднім ходом, в'їзди-виїзди з тунелів, обмежений простір, чи е, у нас обмежена оглядовість, крутий поворот. Не можна цього робити, тому що інші водії можуть вас просто не побачити, коли ви заднім ходом із-за повороту виїжджаєте. Також, якщо у нас є дорога з одностороннім рухом, тут у нас є от прописано е, випадок, коли можна заднім ходом під'їхати. Є дорога з одностороннім рухом, всі смуги в одному напрямку і, е, наприклад, біля дороги там є магазин, офіс, приміщення, де ви працюєте, можливо, вам привезли товар чи інший якийсь вантаж. Так? Отже, якщо немає інших можливостей під'їхати, інших під'їздів немає, то на дорозі з одностороннім рухом можна вже буде заднім ходом під'їхати так по найближчій траєкторії до цього закладу. Або якщо, наприклад, там транспортний засіб якийсь є несправний і вам потрібно його відбуксирувати, то, звичайно, що ви проїдете спочатку перед ним, зупинитесь, а потім вже заднім ходом під'їдете, щоб підчепити е, трос і його відбуксирувати. Е, наступний пункт, друзі, одинадцятий у нас тут прописується, грубо кажучи, правило перешкоди з правого боку. І от досить часто учні і дуже багато навіть інструкторів неправильно пояснюють цей пункт, тому що наші водії в будь-якій незрозумілій ситуації стараються приліпити до того випадку перешкоду з правого боку. Отже, запам'ятайте, що перешкода з правого боку у нас використовується лише тоді, коли черговість проїзду не описана правилами дорожнього руху. Тобто немає ніяких пунктів П Д Р, які би описували, як роз'їжджатися в цьому випадку цим транспортним засобом. Тому давайте уважно послухаємо, про що тут йдеться мова. Пункт десять крапка одинадцять. У разі, коли траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, а черговість проїзду не обумовлена цими правилами дорожнього руху, дати дорогу повинен водій, до якого транспортний засіб наближається з правого боку. Бачите, ще раз те, що я вам наголошував. Отже, якщо у нас правилами дорожнього руху є прописано, як роз'їжджатися ним, так, ми в темі проїзд перехрестя будемо це детально ще розглядати, так? Але якщо є описана черговість проїзду, то перешкоду справа ми не використовуємо. А от якщо вони вже опинилися в одинакових умовах, ви під'їхали і під'їхав інший транспортний засіб, то якщо він справа від вас, то ви повинні його пропустити. Друзі, ось така сьогодні була досить е, серйозна тема. Я надіюся, що ці детальні пояснення допомогли вам якісно розібратися з правилами дорожнього руху. Не Поскупіться поставити ось таку класну українську вподобайку і напишіть коментар в підтримку цього відео і YouTube каналу в цілому, тому що саме завдяки ним наш канал розвивається, ви розвиваєтеся разом з нами, і безпека на дорозі стає все кращою, а ви хорошими водіями. Друзі, дякую, що вивчаєте разом з нами П Д Р, дякую, що розвиваєтеся разом з нами, і до нових зустрічей.